Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1992 року. І в даному відео ми поговоримо те, як по аверсу відрізнити штамп другий від штампу третього. Адже, як ви розумієте, цінність монет є різною і треба розуміти, як їх відрізняти. Що ж до 50 копійок 1992 року, я хочу сказати спочатку таке. Дана монета виготовлялася із латуні на Луганському монетному дворі. Що ж до основних технічних характеристик, то вага 4,2 грами, діаметр 23 мм. Гурт монети він є переривчасто рифлений. Якщо звернемось до каталогу, то побачимо, що існує 4 штампи по аверсу та 4 штампи по реверсу. Сьогодні нас цікавить з вами штампи аверсу, зокрема штамп другий та штамп третій. І яка різниця у їхньому визначенні. Коли ми покладемо дві монети поруч, різниця буде очевидною. Але що ж робити, коли ви маєте одну монету перед собою і треба визначити, який же саме штамп, чи це штамп другий, чи це штамп третій. Зараз дамо докладну характеристику і визначимо, як по аверсу визначається штамп другий, на що він поділяється, і охарактеризуємо штамп третій. Отже, коли ви тримаєте в руках штамп другий, ми дивимося на те, що середній зуб тризубця він закруглений, товстий, листя вони плоскі, знаходяться в одній площині. І сама основна відмінність є те, що зображення воно зменшеного розміру. Якщо ми порівняємо із штампом третім, то побачимо, що напис Україна написаний більш меншим шрифтом, він приспущений до герба і віддалений від канту монети. Що ж до штампу другого, він поділяється на два підвиди – штамп 2.1 та штамп 2.2. Як же їх відрізняти? Щоб визначити, який перед нами штамп, чи 2.1, чи 2.2, ми звертаємо увагу на дубовий листок, який знаходиться під колоском четвертим. І бачимо, що саме в цьому місці є зазубрина. Також уточненням даного штампу є те, що колос в першому зерні він закритий. Отже, це перед нами штамп 2.1. Штамп 2.2 характеризується протилежно штампу 2.1. Дубовий листок зазубрини немає, колос він буде відкритим. Про те, як визначити штамп 1 і штамп 2.2, можете подивитись в попередніх відео. Про штамп 2 ми вже зрозуміли, в народі називають малий герб, адже зображення є зменшене. Переходимо до штампу третього. Якщо ми подивимось на аверс штамп третій, то ми побачимо, що середній зуб тризубця, він закруглений, товстий, листя вони плоскі, знаходяться в одній площині. І розмір зображення він збільшений. Відстань між крайніми листями 17,7 мм.
Коли у штампі другому вона складає 16,2. Отже, коли ми маємо одну монету і немає як покласти штамп другий та штамп третій для порівняння, ми можемо заміряти відстань між крайніми остями. 16,2 – це наш штамп другий, 17,7 штамп третій. Але як я визначаю дані штампи, я дивлюсь на напис Україна та дату. Як ми бачимо, малий герб він більш стисліший, то штамп третій він більш розлогіший по аверсу монети. Напис Україна знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж до дати, вона знаходиться наближеною до канту, віддалена від герба монети. Існує лише штамп третій, підвидів його немає, є брак штамп 3.1, але про нього ми поговоримо пізніше. І до цінності. Якщо штамп другий у звичайному відношенні з реверсом АА коштує від 2 до 3 гривень, то штамп 3 ААМ на даний час коштує від 10 до 12 гривень за один екземпляр. Тому дані монети треба відрізняти. Є дуже цінні монети, що в штампові другому, що в штампові третьому, але про них ви можете подивитися детальне відео на моєму каналі. Якщо у вас виникли питання по тому, як відрізнити штамп другий від штампу третього по аверсу монети, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео продовжимо розглядати монети України.